Богдан вже в Україні. Для мене це було, сказати, шок, це сказати нічого, тому що я не очікувала його побачити. В принципі, отак от. Мені ніхто не повідомив, що він є в списках на обмін. Тому для, для мене це був сюрприз, тому що я навіть не знала всі ці, більше чотири, навіть не знала, де він перебуває. А, от, стан його, ну, такий подавлений, тому що а, він повернули всіх його бійців, і тому повер... тому і його повернули. Але а, як він потім дізнався, що ще його залишаються в полоні, і він вже, скажімо так, йому, по суті, немає коли приходити до тями, він вже потроху намагається дізнаватися, що відбувається, як його хлопці, де його хлопці, в якому вони стані. А, от, тому, ну, у нього настрій, скажімо так, ну, він щасливий, що він повернувся додому, але йому тепер доведеться якимось чином так само повертати і ті хлопців, які знаходяться, знаходяться зараз ще досі в полоні. Тому сказати, що він дуже щасливий, це так, він повернувся, він щасливий, що він вдома, але для нього в першу чергу це бійці мали повернутися, а вже потім він.
Пані Сандра, в нас на секундочку прервався звук, коли ви сказали про кількість бійців, наших хлопців, які там ще залишились. Чи є підрахунки, скільки азовців зараз в полоні, ну і загалом захисників Азовсталі? Чи є у вас такі цифри?
А, ну, загалом по Азовсталі зараз не скажу, тому що йде підрахунок, але я можу сказати, що саме по азовцям це близько тисячі людей, а, ну, близько, близько тисячі людей ще є, скажімо так.
Сандро, скажіть, будь ласка, якщо це питання здасться вам некоректним, можете просто на нього не відповідати. А про що Богдан розповідає з свого полону, чи взагалі розповідає? Тобто, чи він, чи він має на то сили, скажімо так?
Ну, про полон він мені ще нічого не розповідав, тому що в мене, по суті, ще не було е, нормального з ним спілкування. Е, їх одразу забрали е, до шпиталя і, е, ну, ми кількома словами перекинулися. Я йому залишила лише телефон і дала сім-карту, і він мені сказав, що потрібно робити, і це вже було дуже пізно, їх привезли близько, якщо не помиляюсь, першої ночі чи другої ночі, тому що ми там провели з самого ранку і ми не знали, у котрі їх привезуть.
Вот, і потрібно було повертатися додому, а це вже був комендантський час, тому ми, по суті, із ним і не спілкувалися. А про полон, я думаю, що краще він про полон вже а, трошки відійде від всього цього. Можна буде, а, ну, війна, і тоді а, зможе розповісти сам.
Пані Сандро, ви були на обміні, безпосередньо там були присутні. Ми от з етичних міркувань не показуємо фотографії там бійців у жахливому стані звільнених наших хлопців, якими вони були до і після. Це все насправді дуже боляче на це дивитися і усвідомлювати, що роблять з нашими захисниками в рашистському полоні, на тому фоні, на, в якому стані рашисти, рашистів ми віддаємо туди, ніби після санаторію вгодованих. І скажіть, в якому стані там інші бійці, яких ви бачили, ну і скільки, от, зокрема, Богдану, чи треба йому якесь лікування, скільки він буде в шпиталі, скільки там часу доведеться відновлюватися?
А, ну, а, якщо казати про Богдана, то у нього ще на Азовсталі вже були проблеми з, а, проблеми з вухом. От, йому потрібно обстеження лікарів, а саме у лора. А, от, це в першу чергу, тому що у нього контузія була ще з чотирнадцятого року, але після того жаху і того страху, що вони там пережили на тій Азовсталі, де кожну секунду о, кидали бомбу на них. А, у нього було ще на Азовсталі, він коли знаходився, у нього були проблеми, він мене просив а, знайти йому лікарів тут, і з того, що у них було, а, лікарі а, давали рекомендації, як лікувати вухо, тому що у нього було дуже, дуже сильне запалення. А, ну, не хочу всі ці, скажімо так, жахи розповідати, дякувати Богу, в минулому. От. І він тоді, наскільки це можливо було, вилікував, але а, у нього є проблеми з цим. І зараз, в першу чергу, ми будемо лікувати йому саме це. От. Звісно, що стоматологія потрібна буде, звісно, що потрібно буде а, загально, що те харчування, яке там було, це назвати харчуванням неможливо, в принципі, і по іншим хлопцям ми дійсно бачимо, в якому стані вони повернулися. Я, чесно кажучи, просто була в шоці від багатьох хлопців, коли їх побачила, тому що я їх бачила раніше на світлинах ще, навіть коли вони перебували на Азовсталі, зовсім в іншому вигляді. А коли я їх побачила вживу, які вони повернулися, ну це мабуть, тридцять другий, тридцять третій рік голодомор, який пережили українці. Ну, до, ну, просто дуже сильно схудли і видно, що дуже погано в полоні. А на Азовсталі вони набагато краще харчувалися, при всьому тому, що у них не було а, запасів, не було постачання, але м, навіть там вони а, були набагато кращому вигляді, ніж повернулися зараз. Тому в першу чергу це потрібно нормальне всім обстеження, а, їх фізичне, їх а, внутрішнє, тобто, звісно, що потрібно там всіх цих моментів, харчування якось поступово, щоб вони починали харчуватися, правильне, правильне харчування має бути, мабуть, дієтологи мають працювати. І, ну, цим займається, наприклад, по азовцям цим займається патронатна служба. А, ну, і по азовсталівцям, хто має відношення до Азовсталі, ми так само будемо а, займатися їми, надавати якихось лікарів, консультації, шукати. Ну, поки що всім, всім цим займається на державному рівні, поки що немає а, якихось потреб. Я, я, я просто побачила на власні очі, як наші лікарі відносяться до наших хлопців. Вони їх сприйняли як рідних і займаються їми зараз. І я думаю, що наші хлопці і дівчата дуже швидко, ну, прийдуть до тями. Вони дуже раді були вдома. Їм потрібен час. Просто прийти до тями і е, морально, мабуть, в першу чергу морально усвідомити, що вони нарешті вдома і їм більше небезпека не загрожує.
Сандро, дивіться, навіть оця наша з вами розмова, вона досить емоційно складна. Я думаю, що не тільки для мене, а й для вас так само. Але е, тут треба поставити, я все ж таки мушу поставити це запитання. Е, чи повинно медіа і надалі висвітлювати питання звільнення наших бійців з полону? Тому що я знаю, я більш ніж впевнений, що вам складно про це говорити, що е, рідним і близьким, е, брати і сестри, там, батьки, які знаходяться в полоні, теж важко про це говорити. Але ж це треба робити.
А, звісно, про це треба казати і далі, тому що ми ще не всіх повернули, а поки захисники Азову в полоні, Про них потрібно казати весь час, і ми за них будемо боротися, поки не повернемо всіх. І так само хлопці, які повернулися зараз, вони так само будуть за них боротися. І якраз медіа, як ми побачили, завдяки тому, що постійно ця тема на слуху, це велика тиснява на міжнародні організації, тому ну, і на міжнародних лідерів так само. Наша, з нашого, в нашій країні так само це багато людей навіть не розуміють, що воно таке є на сьогоднішній день. Через висвітлення, через журналістів воно має місце і воно допомагає дійсно. Ми побачили це на, ми побачили це на власний погляд просто.
Пані Сандро, на завершення дозвольте спитати, як рятувати тих, хто там лишився?
І,
Чим ми, кожен українець, може допомогти в цьому нелегкому, в цій нелегкій справі?
а, ну, кожен українець, звісно, має продовжувати те, що він і робив. А, це пости в Телеграмі, пости в Інстаграмі, в Твіттері, заклики до а, світових лідерів, до просто громадян інших країн, щоб вони виходили, вимагали посадовців, від просто закликали росіян так само, щоб вони відкрили очі нарешті. Ну, я хочу вірити, що там все ж таки є якась частина людей, ну, не, не може бути, що там сто сорок сім мільйонів людей, всі сто сорок сім мільйонів це а, якісь а, ну, зомбі. Такого бути не може. Я все ж таки сподіваюся, що там, ну, хоча б один процент є нормальних людей, нарешті вплинути на свою верхівку влади і змінити щось, показати, що в Росії є хоча б, хоча б якісь люди, які мають честь, гідність, повагу до іншої країни. І я думаю, що потрібно так само звертатися до, навіть до росіян, щоб вони відкрили очі і продовжувати всю цю інформаційну, інформаційну війну. Інформаційна війна на сьогоднішній день – це е, найвища зброя. Спочатку йде інформаційна війна, потім вже вся інша зброя. Тому далі казати про захисників Азовсталі і за них боротися.
Пані Сандро.
Ми маємо повернути всіх. Ще дуже багато людей знаходиться в тінях російських. Ми маємо їх повернути.
Пані Сандро, от наші глядачі в чаті запитують, як допомогти тим, кого звільнили, може там кудись перерахувати кошти, ну, якщо е, можете озвучити таку інформацію.
А, так, у нас інстаграм-сторінка, а, називається Асоціація родин захисників Азовсталі. Там є а, на першій же сторінці а, реквізити нашого фонду. А, з цього фонду йдуть гроші на одяг, який ми зараз а, шиємо або де і в який хлопців одягаємо, от, які зараз вийшли з полону, їм видали перші речі, це Національне інформбюро, вони підготували. Ми же зараз вже якраз маємо розмірну сітку по кожному хлопцю, тому, дуже, тому що не розуміли, як вони будуть виглядати, тому що дуже схудли. Ми буквально, мабуть, завтра вже будемо передавати ці перші бокси на всіх цих хлопців. І так само оприлюднимо фотозвіт у себе на сторінці асоціації. Плюс ці гроші так само будуть йти на якісь психологічну реабілітацію або, можливо, там ще якісь потреби. Там потрібно по кожному захиснику вирішувати окремо, тому що сказати, що конкретно ці гроші будуть там, ну, на щось конкретне, це я можу сказати, що конкретно буде на перші речі необхідності, коли вони виходять з полону. І цей бокс ми презентували вже, нарешті ти вдома називається він. І е, буквально, я думаю, що завтра, післязавтра вже по-, е, що входить в той бокс, і побачить хлопців вже в одязі, який ми підготували е, для них.